Говорить Платон. Античне ток-шоу.
Вітаємо в шоу «Ідеальна форма». Сьогодні з нами п'ять небесних тіл. У сенсі геометричних. Давайте послухаємо, що вони скажуть про себе. Тетраедр, починай.
Йо, я Тет. Усього чотири грані, але всі гострі, як жарти Сократа. Кажуть, я вогонь. І це правда. Я розігріваю атмосферу, де б не з'явився. Якщо не обпік, значить, то був не я.
Я гексаедр, для тебе просто куб. Шість граней, всі квадратні. Мене поважають, я ж символ стабільності. Для тебе можу бути будинком, коробкою, столом. Але в душі я філософ. Просто рівний пацан, стою на землі, бо, власне, я є земля.
Я октаедр. Такий симетричний, що іноді сам на себе задивляюся. Я повітря, я натхнення. Можу літати думками, особливо коли хтось згадує Піфагора. Легкий, витончений, ідеальний для йоги. Геометричної.
Я. Це. Я ікосаедр, у мене двадцять граней. Я не хизуюсь, але це більше, ніж у будь-кого тут. Я символізую воду, тому я такий оптичний по формі. Мене складно намалювати, але зате я гарний.
Я додекаедр. Не плутати з декорацією. дванадцять граней, всі п'ятикутні, бо я не люблю банальність. Я втілюю ефір, чисту суть всесвіту. Мене навіть боги бояться, бо я настільки ідеальний, що від мене болить розум.
І наостанок мораль: у кожного з нас є своя форма. Але справжня краса у симетрії душі. До зустрічі в наступному епізоді «Формат без формальностей».